О, нарешті вдома, зніму з себе одяг, зайду в ТГ свій, гляну коменти. Йоп твою мать! Ну, з іншого боку, він полегшив челендж. А переможцями цього міні-челенджу є Олеся та Віктор. Ваша нагорода – це гарні смайлики в коментарях у вигляді печеньок. На здоров'ячко!
Та що ти кажеш?
А ви, мої глядачі, на каналі доктора Ороку Сакі, і тепер ми плавно переходимо до крінж-огляду. Сьогоднішній піддослідний тайтл був створений Макотою Юкімурою у далекому 2005 році. В основі історії лежить життя Торфіна, сина Торса, а також не менш важливий прихід до престолу Канута Великого, короля Данії, Англії та Норвегії. Як ми бачимо, мангака створив історичну сагу, яка має під собою реальних історичних постатей з крихтами художньої вигадки. Аніме ж побачив світ у 2019 році і швидко отримало велику фанбазу. Проте чому так сталося? Давайте розбиратися.
Окей. Let's dance!
Хоч і джерелом для манги стала сага про Еріка Рудого, який у одноіменній сазі відкрив Америку, яку назвали Вінландом, та Гренландію, проте сюжет Вінланду описує інші події. У далекому початку 11 століття набіги вікінгів були звичною практикою. То там бавовну зробити, то БНР підпалити. Одним словом, не життя, а казка. Проте вся ця естетика вічних набігів вже добре так забембала Торса, найсильнішого воїна, що в соло міг перебити не один корабель ворогів. З появою дитини він переосмислив своє життя і дезертирував з армії, щоб жити в мирі. З часом в нього з'явився і син Торфін, який захоплювався батьком, хоч і нічого не знав про його минуле. Після смерті у бою Торса проти такого собі Аскалада, Торфін вирішив помститися любою ціною, через що і приєднався до загону Аскалада.
Ти серйозно?
Да, пацана життя не вчить. Що поробиш? З часом вони вляпалися і в боротьбу за престол короля Данії, і помандрували Англією, і показали доблесть свою на полі бою, паралельно грабуючи селища. А що ж ви хотіли? Це ж вікінги. Ось така зав'язка сюжету. На моє враження, початок сюжету був дещо затягнутим, проте після смерті Торса вся історія зрушила з місця. Кожна подія та вчинок має свої наслідки в майбутньому, що показує якість виконаної роботи як мангакою, так і сценаристами аніме. Наприклад, помилка загону Аскалада після різні села і втеча жительки цього поселення призвела до того, що Торнбйорн зміг знову сісти на хвіст Аскаладу і продовжити погоню. До того ж, така проробка є і в значно дрібніших деталях анімешки. Як ви вже помітили, сюжет мені сподобався, хоч є й пару нюансів. Він йде плавно, детально демонструє баланс сил в тій чи іншій ситуації.
Не зловживає екшоном та розкриває персонажів, причому не ігнорує й другорядних. І так, пора розглянути ключових дійових осіб. Почнемо з двох взаємопов'язаних між собою персонажів – Аскалада та Торфіна. Почнемо з пацана. Торфін є хамовитим, заплутаним по життю підлітком, який не має великих цілей. Все, що його цікавить, так це помста Аскаладу за смерть батька. Сама подія добре так вдарила по психіці дитини, що й змінило позитивного і відкритого до подорожей Торфіна на повернутого на помсті, замкнутого в собі недомесника. Чому недомесника? Ну бо він буквально приєднався до загону Аскалада, служить йому, а як винагороду просить в того тільки про одне – смертельний двобій. Правда, усі його бої закінчуються за одним сценарієм. З хорошого Торфін починає усвідомлювати хибність свого шляху і змінювати свій світогляд. В той же час ми маємо Аскалада, хитрий розумний воїн, що виграє в боях за рахунок спритності та інтелекту. Свою помсту в юності він зробив розсудливо, не ризикуючи життям, через що і насміхається над Торфінем. Сам по собі Аскалад ненавидить данів, проте поважає свій загін, а для Торфіна він вкрай рідко, але дає настанови стосовно бою. Також цей хитрий лис добре розбирається в людях, чим це показав, коли обрав сторону конфлікту за корону Данії. Також Аскалад добре розбирається в історії та філософії, проте він також і жорстокий, інколи веде себе як рідкісний мудило. Щоправда, це не заважало майбутньому королю Кануту співпрацювати з ним. Канут є повною протилежністю Торфіна. В дитинстві був замкнутим через постійні інтриги у королівському дворі, завжди боявся бодай слово сказати, був невойовничий та скромним. Також Канут є вельми розумною людиною, та вміє інтуїтивно шукати свої шляхи для досягнення цілей. Після смерті Рагнара він змінюється і стає сильним лідером, що вміє вести за собою людей, проте й благородним, не женеться за помстою, на відміну від Торфіна. Різка зміна характеру пішла на користь Кануту. Відтак, коли Торнбьорн помітив зміни Канута, він схилив своє коліно перед ним, через що майбутній король отримав одного з найсильніших воїнів у своє розпорядження. Наостанок скажу пару слів про Торнбьорна. Надзвичайно сильний і недурний воїн, хоч і не є таким розумним, як Канут чи Аскалад. Спочатку показали, що чувак сам по собі просто любить битви, проте згодом ми дізнаємося, що він шукає відповідь на питання свого друга Торса, а саме сенс буття воїна у його баченні. Так, про Торнбьорна наче мало розказали, проте автори надають перевагу саме показу персонажів та їх життя, що є рідкістю у наш час. Нам розкривають історію навіть другорядних персонажів, як отої селянки, що втекла від різні, показують їх минуле у флешбеках, не зловживаючи цим. І це дійсно круто. Та й малюнок буквально прекрасно передає всю цю суть. Пам'ятаєте, я казав, що 3D у військовій історії майже нема? Так от, забудьте, що я казав.
От в сазі дійсно 3D майже не використовується. Воно й не дивно, адже студія Wit займалася цим тайтлом. Загалом мальовка прекрасна, вона красиво передає пейзажі, емоції персонажів, а також навіть і культурні відмінності між англосаксами та данами. Прекрасний малюнок показує її екшн сцени. Екшон у сазі дійсно таки приземлений, адже магії в даному тайтлі, як ви вже зрозуміли, не існує. Але це не мішає отримувати задоволення від перегляду боїв, адже кожна сутичка поставлена красиво та ефектно, яскраво демонструючи стиль бою того чи іншого воїна, і все це йде під прекрасний музон. Музика в тайтлі просто шикарна. З'являється вона тільки у потрібні моменти, як вдалий супровід до тої чи іншої ситуації. А коли її використовують, то вона ідеально встає як в екшонові моменти, так і в драматичні. Прикольні є і опенінги тайтлу. Ми ще з другом говорили, який опенінг зайшов. Мені от другий опенінг, а саме Dark Crow гурту Man with a Mission.
Keep your precious justice to yourself, but use it till they're torn, become a pile of mud.
Моєму другу ж зайшов перший опенінг, він же Міканджоу від Survive Said the Prophet. А вам який опенінг саги про Вінланд зайшов більше? Напишіть коментарі, можливо, одна з цих пісень попаде в рубрику Тріумвірат. Що ж я можу сказати наостанок? Сага про Вінланд – це добротна історія, яка зроблена якісно, вдумливо і з любов'ю до свого першоджерела. Особисто я обов'язково гляну другий сезон. А з вами був доктор Ороку Сакі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте підтримувати ЗСУ. Можете і мене підтримати чисто так, за компанію. Всім адіос!